Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про те, як Польщ, в Польщі будуть судити поляка за те, що він вихваляв вбивства українців російськими окупаційними військами та закликав поляків до кривдження біженців, які зараз знаходяться на території Польщі. Цим, цією справою зайнявся Центр моніторингу проявів ксенофобії та расизму в Польщі. Ми неодноразово з вами говорили про ем, даний осередок, скажімо так, про дану організацію. І одразу хочу сказати, якщо у вас якісь ем, є історії, які пов'язані з дискримінацією вас просто через те, що ви українець, ви можете звертатися, по-перше, до них на гарячу лінію, залишати заявки в них на сайті. Посилання я залишу в описі під цим відео. І вони будуть з цим розбиратися, тому як вони дуже гарно ставлять на місце оцих ублюдків. Це по-перше. По-друге, якщо у вас є якісь подібні історії, і якщо ви хочете ними поділитись, ви можете мені їх відправляти також на пошту, можете писати мені їх в Телеграм, посилання ви знайдете також в описі і контакти в описі під цим відео. Пишіть мені їх, будемо робити окремі відеоролики, нехай про таких героїв знає наша українська країна і всі наші підписники. Отже, тепер переходимо до теми нашої. В Варшаві судитимуть поляка, який в соцмережах вихваляв напад Росії на Україну і закликав до вбивства українців. Про це повідомляє Фейсбук-сторінка Центру моніторингу проявів ксенофобії та расизму в Польщі. І вони говорять про те, що чоловік цей був пов'язаний з проросійськими фашистами з нелегальної організації «Камрадство». Та проводив, ну, ця організація виступає різко проти українців, не проти всіх іноземців, а саме проти українців. Проводить, і неодноразово вони організовували мітинги в Польщі проти прийняття українських біженців на території Польщі та проти допомоги Україні в цій війні. Маємо далі пряму мову в, з допису, власне, у Фейсбуку. Пан Адам від початку російського нападу на Україну вихваляв злочини путінського режиму та закликав до вбивства українців. Він записував ролики ненависті, які публікував в соціальних мережах. В нього був свій канал YouTube. Бачимо, YouTube-блогер був, у яких закликав інших завдавати шкоди біженцям і прославляв російських військових злочинців. Спочатку Центр моніторингу домігся від Ютуба різними скаргами, різними заявами, домігся блокування каналу оцього проросійського, проросійського поляка, який виступав проти українців.
От, тому як він на своєму каналі схвалював дії Путіна і поширював ненависть до українців. Після цього, після того, як його ютуб канал було заблоковано, вони звернулися до поліції з заявою. Далі цим зайнялась там і поліція, і прокуратура. І зараз на сьогоднішній день вже рішення було передано до суду. Ну, тобто справа була передана до суду, і далі суд вже буде виносити рішення. І зараз на сьогоднішній день чоловіку грозить від трьох місяців до п'яти років позбавлення волі за отаку свою, скажімо так, діяльність. Тож, надіємось, що я особисто надіюсь, от від себе моя суб'єктивна думка, що цьому е, чоловіку потрібно дати, ну, реально п'ять років за те, щоб він е, трошки посидів, подумав. От, а після цього можна його і в Росію, скажімо так, відправити, якщо йому Росія так сильно подобається. І Росія, і весь руський мір. От, бачимо, що є поодинокі ось такі ситуації, коли поляки виступають, ну, скажімо так, являються флагманами і виступають проти українців, далі до них вже там приєднуються всі інші. І скажу, що от такими одиничними історіями поляків, отаких ними користується і російська пропаганда, яка на основі цього робить висновки, що вся Польща там ненавидить українців. Повторюсь, що це не так. Польський народ виступає за Україну. Польща – це та країна, яка найбільше від двадцять четвертого лютого допомагає і українцям, які знаходяться в Україні, і українцям, які знаходяться в Польщі. І неодноразово польська влада заявляла, що це буде тривати стільки, скільки потрібно. Польща не збирається втомлюватись, як то, знаєте, на Заході буває, говорять. Польща не збирається втомлюватись, вони сказали, що ми будемо допомагати Україні до перемоги, бо вони розуміють, що ця ситуація, яка зараз складається в Україні, вона несе пряму загрозу для суверенності Польщі. Тому як вони розуміють, якщо з Україною зараз щось станеться, так, не в пори, не в нашу користь, то далі Росія піде на Польщу. Тому як Польща, а також країни Балтії – це наступні цілі для Російської Федерації. І Україна – це саме та земля, яка зараз стоїть між ем, Польщею та країнами Балтії і Росією. І вони розуміють, поки є Україна, до тих пір в Польщі буде спокійно. Якщо, не дай Бог, України не стане, то е, далі вони прийдуть до Польщі, і в Польщі буде відбуватись точно те саме, що зараз відбувається в Україні. Тож, е, друзі, ще раз хочу подякувати Польщі, польському народу, польській владі за все, за таку всеосяжну підтримку України, українців і так далі. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.